Вправа 731. Виразіть у тоннах. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Спочатку треба виразити у тоннах 1 кг. Ну що ж, якщо ми пригадаємо, що в тоні 1000 кг, то виходить, що кілограм – це тисячна частинка від тони. Так і пишемо, що треба одну тонну поділити на 1000 і дописуємо тонни. Ну і давайте в дужках напишемо чому, тому що одна тонна – це 1000 кілограм. Є. Ну що ж, 327 кілограм. Якщо 327 кілограм, то таких частинок по 1 кілограм треба взяти 327, то це буде дорівнювати 327 тисячних частинок від тони. І ще раз можемо записати чому. Тому що одна тона – це 1000 кілограм. Так? А тоді 1 кілограм. Знову напишемо, що це 1 тисячна частинка від тони. Є. Далі 58 кілограм, ну аналогічно. Тоді таких частинок по 1 кілограму треба взяти 58. То ми пишемо, що це буде 58 тисячних частинок від тони. Записуємо в дужках чому? Бо одна тона – це 1000 кілограм. Так, тоді 1 кілограм – це 1 тисячна частинка від тони. Є. Ну і 1 центнер. Ну, центнер. Пам'ятаємо, що у нас в тоні 10 центнер. Тоді 1 центнер – це треба тонну розділити на 10 однакових відрізків. Тобто це буде 1/10 тони. Пишемо 1/10 тони. Чому? В дужках запишемо, що 1 тона – це 10 центнер. Є. Ідемо далі 3 центнери. Ну, аналогічно таких частинок треба взяти тоді 3, то це буде 3 десятих тони. Пишемо 3 десятих тони. Ну і в дужках запишемо, що 1 тона – це 10 центнер. Так, а тоді 1 центнер – це 1 десята від тони. Ну що ж, ось таке завдання про одиниці маси та дроби. На цьому вправу завершено.